Четвер, 6 лютого, це новини коротко. Вітаю. Прикордонна Новопавлівка, що на Дніпропетровщині, під ударом КАБів. Ситуація в громаді, яка межує з Донеччиною, загострюється щодня. Напередодні селище вкотре було під обстрілами російських авіабомб. Очільник громади скликає позачергову сесію. Пропонує оголосити їхню територію зоною бойових дій, запровадити примусову евакуацію дітей та створити військову адміністрацію. По Нікопольщині окупанти били з важкої артилерії, гатили по райцентру та Покровській громаді. Люди не постраждали, а напередодні район пережив майже два десятки атак. Агресор бив по прибережних територіях з артилерії, градів та цілив безпілотниками. Пошкоджені інфраструктура та приватні будинки. Росіяни безпілотниками обстріляли найбільший ринок Харкова Барабашово. Пошкоджене й транспортне підприємство. На місці зайнялась пожежа. Потрощені десятки торговельних павільйонів. Постраждалих немає. Рятував побратимів з оточення та сам отримав поранення. Бойовий медик нині проходить реабілітацію в одному з реабілітаційних центрів «Recovery» – національній мережі, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки для відновлення поранених захисників. Історія військового в нашому повному випуску. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтесь на 11.